Одразу сім цілей уразили в Криму морські дрони ГУР. Польща оперативно стягує війська до кордону з Білоруссю. США дозволять бити по Росії американською зброєю, але з однією умовою. Жінкам за неоновлення даних також світить штраф. Економічного бронювання не буде, а от електронне в ДІЇ вже готують до запуску. Мене звати Вероніка Вєремєєва. Далі розповім про актуальні новини на цю мить. Тунець по-кримськи над ранок феєрично приготували українські сили оборони. Якщо ж говорити мовою фактів, у ГУР підтвердили ліквідацію не одного, а одразу чотирьох катерів «Тунець» рашистів в окупованому Криму. Здійснили це призначенці спецпідрозділу ГУР «Груп-13» з допомогою ударних морських дронів «Магура». Ось як це було. Але це ще не всі здобутки наших оборонців. В результаті атаки вражено два парома «Авангард» і «Конро Трейд». І ще один катер «Мічта». Ну, домічталась, що тут скажеш. Загалом сім цілей пішло на дно. Шольц не проти дозволити Україні бити західною зброєю по РФ. Про це пише видання «Політіко». Водночас речник федерального уряду Німеччини Штефан Гебештрайт заявив, що не може розкрити точних домовленостей з Києвом про використання німецької зброї, оскільки ці дані є конфіденційними. Тим часом і США наче не проти, щоб їхньою зброєю збивали російські ракети та винищувачі над територією РФ. Про це сьогодні написало видання «Вашингтон Пост» з посиланням на власні джерела. Однак є нюанс: дозвіл розповсюджується лише на американські системи ППО. Однією рукою дозволяють, іншою забороняють. Це про ті ж самі Штати. Американці сильно невдоволені нещодавніми ударами України по російських системах раннього попередження про ракетно-ядерний напад. Бо такі удари можуть начебто небезпечно занепокоїти Москву. Та що насправді викликає таку стурбованість в Сполучених Штатах та що стоїть за цими висловами, Мирослав Солонар розбирався, чому Захід досі так тремтить колінцями перед Путіном.
Це серйозно хвилює Захід. Сполучені Штати стурбовані нещодавніми ударами України по російських системах раннього попередження про ракетно-ядерний напад. Про це, посилаючись на власні джерела, пише американське видання The Washington Post. Зокрема, йдеться про атаки українських дронів по російських загоризонтних радіолокаційних станціях раннього виявлення Воронеж-ДМ у Краснодарському краї та Воронеж-М, що поблизу Орська, що аж за 1800 кілометрів від кордону з Україною.
Відомо, що такі РЛС виконують завдання з раннього попередження щодо ядерних пусків. Такі системи допомагають Росії бачити, що відбувається на відстані близько 6 тисяч кілометрів. Вони входять до ядерної тріади Кремля. Як писали західні ЗМІ, один із таких ударів завдав серйозної шкоди російським ядерним силам. За даними The Washington Post, Білий дім заявив Києву, що такі атаки можуть небезпечно занепокоїти Москву в той час, коли Вашингтон може зняти обмеження на використання американської зброї у транскордонних атаках. Більше того, американські урядовці сказали українським колегам, що російські загоризонтні РЛС не були задіяні у війні. Водночас з цим категорично не погодився український чиновник, який знайомий з перебігом цієї операції. Видання пише, що представник України запевнив, що Росія використовувала такі радіолокаційні станції для моніторингу діяльності ЗСУ, зокрема використання Києвом повітряної зброї, такої як безпілотники і ракети. Тим часом, судячи з останніх заяв, США та Німеччина досі бояться українських ударів західною зброєю по цілях на території Росії. Так, видання The Guardian констатує, що головний страх союзників – це поширення війни на країни-члени НАТО, що може призвести аж до застосування ядерної зброї. Проте є як мінімум два контраргументи, які це спростовують. По-перше, помилкова політика керованої ескалації Заходу, надання Україні певних видів зброї, постійно оглядаючись на реакцію Кремля, вже призвела до появи російської тактичної ядерної зброї в Білорусі. По-друге, наявними у нас західними системами зброї ми навряд чи дістанемо до Москви чи бункера Путіна. Вже зараз багато західних оглядачів припускають, що США, Німеччині, Італії та іншим країнам все ж доведеться змінити свою позицію, хоч можуть і не озвучити це публічно. Відповідне рішення може бути ухвалене або на саміті G7 в Італії 13-15 червня, або на ювілейному Вашингтонському саміті НАТО 9-11 липня. Деякі експерти припускають, що, можливо, Україні доведеться узгоджувати із союзниками, які саме російські цілі ЗСУ можуть атакувати. Наразі 11 країн підтримують надання дозволу Україні на використання західної зброї для ударів по території Росії. Зокрема, це Британія, Франція, Канада, Фінляндія, Польща, Литва, Естонія, Латвія, Нідерланди, Швеція та Чехія. І за останньою інформацією, яка з'явилася у виданні «Політіко», хоч остаточне рішення ще не ухвалено, проте адміністрація Байдена все ж наближається до ухвалення цього рішення.
Не тільки оборону будують, але ще й пересилають туди додаткові сили. У Польщі вирішили перекинути на польсько-білоруський кордон всі наявні ресурси країни. А от причиною цього називають нещодавній напад мігрантів на польського прикордонника. Як зазначається, прикордонник у важкому стані. Про додаткову охорону кордону заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Також планується відновити буферну зону на смузі шириною близько 200 метрів від лінії державного кордону. Операція «Запакувати в бус» – це ніщо інше, як російське ІПСО. Так коментують представники ТЦК інформацію про незаконні та силові затримання чоловіків. Мовляв, їм лише пропонують проїхати з ними до військкоматів. Все в присутності поліції, ніякої сили до людей не застосовують.
А затримують лише тих, хто не має при собі документів. Тож чому нині до ТЦК доправляють навіть тих, хто оновив свої дані? Чи можна пакувати потенційних мобілізованих в бус навіть при наявності оновлень в Резерв Плюс, чи не можна? Схоже, відповідь на це питання не знають і самі представники влади, які суперечать у своїх заявах одне одному. Не вірите? То ось дивіться, це представник Сумського ТЦК стверджує.
По оберігу інформація ця прийшла, і видно, що людина свої дані уточнила. Але якщо це людина мобілізаційного віку, тобто вона підлягає призову, то, звісно, їй пропонується, тим паче, якщо, знову ж таки, якщо вона оновила дані, просто зареєструється в резерв плюсу, а зараз вона спілкується з представниками територіального центру комплектування, і ми розуміємо, що ця людина давно вже не проходила ВЛК, і тобто свої дані оновила не повністю, то ми пропонуємо їй з'явитися в ТЦК в кратчайші сроки, пройти військово-лікарську комісію. Якщо у людини немає законних підстав на відсрочку, тобто згідно закону по мобілізації, ми направляємо в навчальний центр.
А ось тут уже речник Міністерства оборони говорить зовсім інше. Мовляв, маєш оновлені дані в Резерв Плюс, питань до тебе не має бути.
Треба носити з собою військово-обліковий документ в будь-якому випадку, коли в резерв плюс, знову ж таки, можна показати, що от ви виконали норму закону, і тоді не має виникати якихось питань додаткових. Коли там з'явиться QR-код, тим паче можна паперовий документ взагалі, ну, він буде ідентичний паперовому документу, скажімо так. Перевіряти документи можуть представники ТЦК СП, представники поліції і прикордонної служби. Принаймні так написано в законі.
То де ж правда? Питання відкрите, втім поки тут що немає узгодження. Повісток у Дії точно не буде, а ось можливість електронного бронювання з'явиться. Запустити його якомога швидше пообіцяла заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Чорногоренко. Це має бути автоматична поступка, швидко, без додаткових візитів до ТЦК, сказала вона. Запрацювати електронне бронювання в Дії має через 4 тижні після того, як відповідне рішення ухвалить уряд. Тим часом від ідеї економічного бронювання від мобілізації, схоже, відмовилися. Про це повідомляє видання РБК з посиланням на джерела в Офісі президента. Проблему наповнення бюджету вирішать шляхом підвищення податків. Проти раніше виступав і Генштаб. Там кажуть, економічне бронювання не розв'яже проблему з нестачею кадрів. Натомість буде сприйнято як офіційний відкуп від мобілізації, лише спричинить негативну реакцію в армії. Фемінізм по-українськи в дії. За неоновлення даних штрафуватимуть не тільки чоловіків, але й жінок. Щоправда, штраф від 17 до 25 тисяч гривень отримують лише військовозобов'язані жінки. Про це повідомляє Кременчуцький ТЦК. Тим часом глава Мін'юста Денис Малюська повідомив, що право стати до лав ЗСУ мають і ув'язнені жінки. Адже по цьому питанню немає обмежень. Закон діє для всіх однаково.
Напередодні Україну сколихнула новина про систему знущань в колоніях над в'язнями у різних регіонах України. Сьогодні ж ДБР опублікувало відео цих самих тортур. Спершу новачкам влаштовували особливу жорстоку процедуру приймання, якщо ті чинили спротив, засуджених били руками, ногами, гумовими кийками, палицями та іншими предметами.
Якщо ти не хочеш, щоб тебе в***ли, 10 тисяч башляє кожен місяць, і тебе не будуть трогати. А якщо ти будеш ломитися к мусору, да, тебе просто взагалі. А отрадник це всьому сопутствує. Каже, якщо ви не будете це делать, вас
Також задокументовано факт нанесення понад 200 ударів одному із засуджених. А ось, власне, і кадри цих звірств. Відомо, що наразі повідомлено про підозру чотирьом службовим особам державної установи Божковська виправна колонія номер 16. По решті фігурантів справи тривають слідчі дії. Такого вам не покажуть навіть у фільмі «Втеча із Шоушенка». В Україні почали продавати девайс, який допоможе подолати тису навіть недосвідченим плавцям. Водний ровер кріпиться до ніг і допомагає пересуватися за межами суші. Коштує девайс кілька сотень доларів. Ми ж від себе додаємо, що це не більше, ніж рекламний хід, а тиса вже забрала не одне людське життя. Від цих двох десь приблизно такого ми і чекали. Або яке їхало, таке і надибало. Дональд Трамп у разі перемоги на виборах зробить Ілона Маска своїм радником. Про це пише видання Wall Street Journal. Годі уявити, що такий радник може нарадити, бо з огляду на його висловлювання в соцмережах від політики Маск дуже далекий. Чого тільки вартує його порада провести референдум на сході України, а заява Трампа про закінчення війни за 2-3 дні взагалі обурює. Такий тандем цілком гідний для зйомок в комедії. Однак якщо Маск таки стане радником президента, то Україні може стати зовсім не до веселощів. Свіжу порцію новин дивіться вже сьогодні о 18:00. Також не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!